Ес Бе У викрила блогерів, які засвітили роботу Пе Пе О. Їм загрожує до восьми років ув'язнення. ЗМІ пишуть, що росіяни змогли знищити «Patriot» під Києвом. В повітряних силах спростовують. Масованими повітряними атаками Росія намагається відтермінувати контрнаступ України. При цьому ворог намагається посилити наступальні операції у районі Бахмута. Коригувальника ударів Росії по Львову засудили до довічного ув'язнення. Про ці та інші події чотириста сорок восьмого дня Великої війни далі. Моє ім'я Дмитро Олійник. Вчора після ракетного удару по Україні російське міністерство оборони заявило, що їх «Кинжал» знищив одну систему «Patriot» в Києві. Російські пропагандисти навіть розповсюдили відео можливої поразки однієї з частин комплексу. Видання Reuters та сі ен ен з посиланням на джерела написали, що «Patriot» справді був пошкоджений, але не знищений. За даними Washington Post та Reuters, швидше за все пошкоджену установку вдасться відремонтувати, не вивозячи її за межі України. В той же час спікер повітряних сил Юрій Ігнат спростував знищення Зе Ер Ка «Patriot». За його словами, всі складові комплексу знаходяться на значній відстані одна від одної. З огляду на складність цього комплексу, знищити його одним кинджалом просто неможливо. А от що можливо, то це викрити тих, хто публікує фото та відео роботи української Пе Пе О. Зокрема, вчора правоохоронці встановили особи шістьох мешканців столиці, які незаконно поширювали таку інформацію. Серед іншого, фігуранти зафіксували результати ураження російських крилатих і балістичних ракет. Тим самим вони могли розкрити місцеположення та специфіку роботи Пе Пе О. За лічені хвилини ці відео підхопили численні телеграм-канали та російські пропагандистські пабліки. Серед них інтернет-ресурси, які підконтрольні спецслужбам країни-агресора. Однією з викритих правоохоронцями зловмисників є дружина наркодилера Юрія Чернецького, який нині відбуває термін у в'язниці. Це співачка Інна Воронова. Під час нічної атаки росіян на Київ вона зняла в сторіс кадри роботи Пе Пе О. Невдовзі Воронова видалила відео і записала звернення з купою вибачень. Під час невідкладних слідчих дій за місцями фактичного проживання фігурантів було вилучено мобільні телефони і комп'ютерну техніку, які вони використовували для поширення забороненого контенту. Слідчі ес бе у зареєстрували кримінальне провадження. Зловмисникам загрожує від п'яти до восьми років ув'язнення. Долучайтеся до клубу «Української правди». Незалежна журналістика – це про відповідальність не тільки медіа, а й читачів. Ваша підтримка допомагає нам рухатися у єдино правильному напрямку, в напрямку правди. Деталі у першому закріпленому коментарі. Вчора ввечері російські окупанти завдали ударів по місту Миколаїв двома крилатими ракетами «Калібр». Калібри влучили у цивільну інфраструктуру міста. Начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім написав у Телеграм, що внаслідок удару сталося часткове руйнування торговельного центру та автосалону. На цих об'єктах рятувальниками були оперативно ліквідовані пожежі. Вибуховою хвилею пошкоджено приватні будинки та магазини. Окрім цього, зафіксовано влучання по об'єкту промислової інфраструктури. Наразі відомо про одну постраждалу людину. А сьогодні вранці російські військові завдали ударів по лікарні у Бериславі та багатоповерхівці у Херсоні. У Бериславі влучили в реанімаційне та центральні відділення. У медзакладі вибито близько шістдесяти вікон та пошкоджено стіни. Пацієнти та працівники лікарні не постраждали. Сі ен ен сьогодні пише, що Росія витрачає більше боєприпасів, ніж зазвичай, намагаючись збити з пантелику українську протиповітряну оборону. А масштабніші повітряні атаки одночасно з кількох напрямків, націлившись на центри управління в Києві та інші важливі об'єкти, ймовірно свідчать про спробу змусити Україну відкласти довгоочікуваний контрнаступ. Зазначається, що Україна змогла витримати атаки, перехопивши великий відсоток ракет і безпілотників за допомогою ешелонової протиповітряної оборони, наданої західними партнерами. За словами джерела Сі ен ен, масовані російські атаки можуть навіть піти на користь Україні, оскільки Росія активніше використовує обмежені запаси високоточних ракет. Тим часом Росія посилює тактичні наступальні дії в районі Бахмута. У звіті Інституту вивчення війни повідомляється, що так званий голова Де Ен Ер Пушилін заявив, що війська Росії посилили свої сили в районі Бахмута для стабілізації ситуації. Крім того, один відомий російський воєнкор повідомив, що чотири невстановлені російські батальйони були розгорнуті на флангах навколо Бахмута, щоб запобігти українським проривам. Відповідні повідомлення про підкріплення узгоджуються із заявою заступника міністра оборони України Ганни Маляр від п'ятнадцятого травня про те, що російські війська розгортають додаткові сили повітряно-десантних військ для захисту флангів Бахмута, які, ймовірно, перекидаються з інших ділянок фронту. Отже, російське військове командування протягом останніх тижнів, ймовірно, вирішило змінити пріоритети, щоб підготуватися до можливих українських контрнаступальних операцій. Однак аналітики вважають, що постійна концентрація на Бахмуті може свідчити про те, що негайні тактичні проблеми можуть підірвати більш масштабні зусилля росіян. Сьогодні заступниця міністра оборони Маляр повідомила, що на Бахмутському напрямку захисники звільнили майже двадцять квадратних кілометрів, а в самому місті точаться запеклі бої. Там ворог дещо просувається. Глава ГУР Буданов вважає, що потенціал Росії для серйозних наступальних дій абсолютно вичерпаний, але окупанти вибудували правильну і потужну оборону. За його словами, угрупування, яке безпосередньо задіяне в проведенні воєнних дій на території України, близько трьохсот сімдесяти тисяч військового компонента, понад двадцять тисяч військ Росгвардії і близько семи тисяч у сукупності різних видів воєнізованих формувань. В той же час, за підрахунками Генштабу зе ес у, Російська Федерація у повномасштабній війні проти України втратила вже понад двісті тисяч своїх громадян, яких відправила на фронт.
Окрім цього, Буданов згадав народного депутата Євгенія Шевченка. Пам'ятаєте його самовільний візит до Мінська у дві тисячі двадцять першому році з метою знайомитися з самопроголошеним Лукашенком? Шевченко тоді заявив, що Лукашенка більше третини українців хотіли б бачити своїм президентом. Після інциденту у тому ж двадцять першому році фракція «Слуга народу» виключила Євгенія Шевченка зі свого складу. Так от виявилось, Шевченко був агентом ГУР. Розвідники задіювали його заради того, щоб не допустити втягування Білорусі у війну. І коли відбулося витіснення і втеча російської армії, аби не допустити повторних спроб заходу з території Білорусі в Україну або спроб нанесення ударів. За словами Буданова, станом на зараз цього вдалося досягти. Буданов назвав Шевченка ефективним у цьому процесі. В інтерв'ю «Європейській правді» президент Парламентської асамблеї Ради Європи Тіні Кокс наполіг на необхідності проведення Україною парламентських і президентських виборів навіть за умови воєнного стану. Він визнав, що в Україні зараз воєнний стан і Конституція не дозволяє проводити вибори за цих умов. Та, на його думку, нам необхідно відповісти на цей виклик, бо це нібито наше зобов'язання за статутом Ради Європи. Примітно, що Кокса називають проросійським політиком. Він був помічений у відстоюванні інтересів Росії в Раді Європи. Так от, йому відповів секретар ер ен бе о Данілов. Він наголосив на тому, що в Парламентській асамблеї Ради Європи мають чітко розуміти, в нас є своя конституція і закони нашої країни, за якими ми маємо і будемо жити. А у Парламентській асамблеї Ради Європи краще б займалися іншими речами, наприклад, недопущенням присутності Російської Федерації у себе. Отже, секретар ер ен бе о висловив побажання, що представники ПАРЄ не вказували, як і що Україна має робити. На саміті Ради Європи в Ісландії підписали угоду про реєстр збитків від агресії Росії. Станом на зараз створення реєстру збитків, що буде розташований у Гаазі, підтримали або пообіцяли підтримку після завершення внутрішніх процедур сорок три держави, у тому числі усі держави Великої Сімки. За даними Європравди, перелік тих, хто наразі не став підписувати угоду, є таким: Азербайджан, Вірменія, Боснія і Герцеговина, Угорщина, Сербія та Туреччина. Договір передбачає створення бази даних для фіксації доказів втрат або збитків, завданих державі Україна фізичними та юридичними особами через протиправні дії Росії, починаючи з двадцять четвертого лютого минулого року. Також у цю базу даних будуть вносити фінансові претензії постраждалих до Росії. Про те, як працюватиме механізм, дивіться у відеопоясненні «Європейської правди» з Рейк'явіка. Воно з'явиться тут. Прем'єр-міністр Великої Британії та Нідерландів за підсумками зустрічі у вівторок на полях саміту Ради Європи у Рейк'явіку домовились, що працюватимуть над створенням міжнародної коаліції для надання Україні Бойових повітряних сил і засобів, надаючи підтримку в усьому від навчання до придбання винищувачів еф шістнадцять. Також прем'єр Британії підкреслив, що Україна має стати членом Північно-Атлантичного альянсу і обговорив з нідерландським колегою надання Києву довгострокової допомоги у сфері безпеки, аби гарантувати, що українці зможуть стримувати напади в майбутньому. У вечірньому зверненні Зеленський також оголосив, що Британія і Нідерланди, а також Франція долучились до так званої коаліції винищувачів. На території Білорусі ще не розмістили тактичну ядерну зброю, яку збиралися привезти з Росії. Про це в ході дебатів в ООН заявив постійний представник Білорусі в організації Валентин Рибаков. Цитую: «Це оголошення про розміщення тактичної ядерної зброї в Республіці Білорусь, перш за все, просто заява. Нічого в практичному сенсі не було зроблено». Кінець цитати. За його словами, якщо будь-яке рішення в цій сфері буде ухвалено, це буде рішення уряду Білорусі, а не будь-якої іншої держави. Нагадаю, двадцять п'ятого березня Путін заявив, що у Білорусі до липня розмістять тактичну ядерну зброю. Суд визнав винним у державній зраді сорокасемирічного Владислава Козєєва, який фотографував військові об'єкти у Львівській області та надсилав їх росіянину. Колегія суддів Залізничного районного суду міста Львова винесла йому вирок довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Своєї провини Козєєв не визнав, кажучи, що не робив того, про що написано в обвинуваченні. двадцятого травня минулого року його затримали в батьківському домі, з вікон якого він робив деякі фото для росіян, оскільки це неподалік залізничних колій. Потім Козєєв надсилав представникам Росії відомості про розташування військових об'єктів та пересування військовослужбовців зе ес у, а також координати об'єктів критичної інфраструктури на Львівщині, в тому числі п'яти мостів. А ще на власний телефон фіксував наслідки ракетних ударів по Львову. Загалом йдеться про двадцять п'ять епізодів передачі інформації. У суді Козєєв попросив його виправдати. Адвокат говорив про неправильну кваліфікацію обвинувачення. Мовляв, у діях Козєєва він не вбачає державної зради, а максимум – несанкціоноване поширення інформації про переміщення зе ес у в умовах воєнного стану. Вчора детективи НАБУ затримали голову Українського Верховного суду Всеволода Князєва, нібито при отриманні хабара у майже три мільйони доларів, і провели обшуки в інших суддів Верховного суду. Сьогодні НАБУ оприлюднило частину аудіодоказів в цій справі. Там про контакт між адвокатом та акціонером групи «Фінанси і кредит», про комунікації щодо передачі хабаря, про розміщення переданих коштів у банківській ячейці і багато-багато іншого. Новий директор антикорупційного бюро Семен Кривонос затримання Князєва назвав найбільш резонансною справою НАБУ і САП. І це не дивно. Верховний суд – інстанція, за якою завжди залишається останнє слово в юридичних суперечках. Його голова впливовий та авторитетний службовець. Князєв до того ж представник реформованої судової системи. Українська правда дізнавалася деталі цього дня і того, що йому передувало. Якщо вам цікаво, що наразі відомо про справу Князєва, ласкаво прошу, посилання на відповідний матеріал залишу в описі цього відео.
Швейцарія арештувала понад сто тринадцять мільйонів доларів з рахунків компаній, кінцевим бенефіціаром яких є екс-нардеп олігарх Костянтин Жеваго. Відбулося це на підставі відповідної ухвали слідчого судді Печерського районного суду міста Києва за запитом Де Бе Ер. Бюро вживає заходи щодо застосування механізму передачі в АРМА арештованих коштів за сприяння швейцарської сторони. Нагадаю, Жеваго підозрюють у розтраті саме такої суми сто тринадцять мільйонів доларів банку «Фінанси та кредит», чим було завдано шкоди інтересам держави та вкладників банку. Співак Віктор Павлик нібито подарував дружині спецперепустку, яка дозволяє їй їздити південним мостом та пересуватися під час комендантської години в Києві. Цим подарунком дружина Павлика похвалилася в Інстаграм. На відео, яке вона виклала в мережу, вони з чоловіком їдуть порожнім південним мостом, який з двадцять другого червня закрито для приватних авто. Рух там дозволяють лише спецтранспорту екстрених та аварійних служб, а також авто зі спеціальними перепустками. Після розголосу поліція вилучила у Віктора Павлика спецперепустку. Під час бесіди зі співаком йому нагадали про заборону фіксувати об'єкти стратегічного значення. У свою чергу дружина Павлика, коментуючи інцидент, заявила, що все це було лише невдалим жартом та помилкою, і наголосила, що її чоловік допомагає Зе Ес У і не купував цю перепустку. Сам Павлик у коментарях обурених користувачів пояснив, що це його перепустка на комендантську годину, бо він часто повертається з концертів дуже пізно. За перший тиждень роботи програми держдопомоги на відновлення пошкодженого житла «Є відновлення» українці подали десять тисяч чотириста сорок заяв про виплату допомоги. При цьому понад п'ятдесят шість відсотків заяв стосуються допомоги щодо відновлення квартири, сорок три з половиною приватного будинку та менше одного інших житлових приміщень. Найбільше заяв подали жителі Харківської, Київської, Миколаївської, Донецької та Херсонської областей. Далі комісії, які будуть створені при органах місцевого самоврядування, опрацюють заяви та розпочнуть безпосереднє обстеження житла. Таких комісій станом на сімнадцяте травня створено вже сто вісім. У Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури закликали громадян, чиє житло було пошкоджене, подавати заяви про виплату допомоги в застосунку «Дія». Поділіться випуском УП Стрічка і тисніть вподобайку.